Дешево не завжди добре. Вертаєш. А ні, зализую трошки. Всім привіт! Народ, у нас сьогодні на огляді буде дві газові горілки або газові пальника. Правильніше української газові пальника, а в народі говорять газові горілки. Так що будемо робити огляд на газовий пальник від компанії Dnipro-M і від компанії Sturm. Так що буде цікаво, ідуть холода, треба палити каміни, треба палити буржуйки. Так що така штука незамінима в домі. Я розкажу свій досвід користування і цим, і цим, і підведемо якісь висновки, що краще. Ви підписуйтесь на канал, підтримуйте українське, а ми пігнали більш детальніше до огляду. Так, давайте почнемо з ціни. Ціна, що цього? Ні, Sturm трошки дешевший. Dnipro-M коштує в районі 300 з чимось до 400 гривень. Газовий пальник. Sturm може дешевший там на гривнів 50, 60, можливо і 100, не знаю. Купляв давно, дивіться, Sturm купляв я вже десь півтора року назад. Це я купляв в Епіцентрі, потім я зайшов на сайт, там відгуки не дуже. Коротше, півтора року. Dnipro-M в мене вже є рік, можливо, чуть більше, користуюсь ним. Як ви бачите, він в мене в гаражі стоїть, навіть от болтики поржавіли, так що я його використовував дуже плотно. Трубка тут також вже, як ви бачите, погнута, падав мені і так далі, але все добре. Що по Dnipro-M? Dnipro-M трошки дорожчий, так, але в використанні набагато комфортніший. Дивіться, тут зроблена ручка, тут ручка у вас йде в балоні. Ось так ви берете, от, ну, тут треба балон, а тут ви можете тримати ручкою. Плюс цієї ручки, це коли ви палите вогонь і весь жар вам не пече руку. Хто такими пальниками газовими розпалює, той знає, що тут, коли ти тут тримаєш, тут бухне і тут в руку опалює волосся постійно. Цю штуку вони зробили вообще супер бомба. Плюс регулювання в Dnipro-M виконується там двома пальцями, от плюс і мінус. Тут у нас все намальовано, от я вже включив. On-off, виключити і включити. Ще тут є така функція, вона називається там, коротше, прогрів трубки, по якої поступає газ. Це коли оця трубка, що подає газ, вона проходить через цілий, оцей от, через ціле це сопло, воно підігрівається, і тоді ви можете вертикально в будь-яких положеннях розпалювати, і нема того зализування вогня. По штурму. Sturm, просто я вам скажу, відпрацював півроку без проблем. Таких штук газових пальників в мене десь, напевно, ще десь дві штуки валяються точно. Попрацювали півроку, викинув, купив новий. Воно мене замахало, і я хоч вирішив спробувати Dnipro-M. Sturm попрацював півроку. Перестало робити п'єзо, Газ поступає, перекриває без проблем. Але я з часом заміню, тут знову поставлю нове п'єзо. Тут оця штука вигоріла повністю, і тому іскра била взагалі в різні сторони, підпалити не зміг. Також, ви бачите, його активно використовувався. Ну, півроку я ним попрацював. Пластик тут поплавився. Також і тут в Дніпро-Мі є, от, ну тут менше трошки, як ви бачите. Тут у нас латунне чи мідне оце сопло, що йде сюди, а тут не так. Трошки тут підплавилось, ну порівняно з тим, просто нереально. Тут розворотило його просто, ну. Так, давайте перейдемо, як вони горять, як вони запалюються, як вони регулюються. Тут балон в мене вже користований, тут тиск вже менший, я оце знімаю, ставлю сюди новий, в мене є два нових запакованих. От відкриваю, вони ще навіть не користовані. Треба їх встановити. Дуже плотно заходив Dnipro-M. Так, вставляємо Sturm. Sturm має легенько заходити. Ось так. Все зайшло. Ану, пробуємо. Все добре. Все зайшло. Sturm у мене від цього не працює. Кнопочка в нас тут. Ніяк. Треба Dnipro-M. В гаражі, не знаю, градусів 17-16, дуже холодно. Давайте ми підпалимо Sturm. Dnipro-M за перший раз. О, прийшла Sturm. Що я хочу протестити? Це є все зрозуміло. Це бюджетне, це Китай. Вона дешевша на гривнів 100, напевно. Але оця функція, коли обороту, я хотів би протестити. Давайте максимальне. Тут максимальне виставимо і тут максимальне. Ну, як ви бачите різницю, подивіться різницю між цим максимальним і між цим. От, прогрілись вони приблизно десь хвилину, півтора хвилини десь так, пробуємо їх перевертати. Цей не реагує зовсім ніяк. Він прогрітий. Ну, давайте на максимум попробуємо. Це на мінімум, це на максимум. Sturm. Перевертаєш. А ні, зализую трошки. О. Отако попробуємо. Зализує. Є. Тепер беремо Dnipro-M. Такого нічого нема. Працює все чітко. Під любим кутом. Ось так. І на тому, і на цьому, тому що той також пальник вже прогрівся, їм треба дати остинути. І я хочу попробувати ще раз на холодну. Просто цей холодний і цей холодний. Що, пробуємо ще раз, вони холодні. Повністю тримаю рукою. Перевертаємо.
О, бачите? Ось така штука буває, о. Перевертаєш, от хочеш палити, от. І все. Давайте візьмемо Dnipro-M, перевернемо. А в Dnipro-M такого немає, як ви бачите, зовсім. Я її обертаю, як хочу. І в неї не зализується вогонь. Так що реальна штука працює. О, дивіться. Dnipro-M, Sturm. Є різниця? Я думаю, це логічно видно, дивіться. І при такому випадку вигорає оцей п'єзоелемент. Давайте я виключу. І при такому випадку, от як воно довго виключає. При такому випадку вигорає оця штука, де от п'єзо йде. І тоді вже у вас не працює автопідпал. Це є оце п'єзо. Ну і п'єзо тут з ладу вийшло, то 100%. Чому я роблю цей обзор? Тому що реально оці штуки мене були якось дістали. Я що півроку, що 3 місяці, все, особливо зима, весна і осінь, мене достало. Я купив за 180 гривень, попрацювало 2-3 місяці, викинув. Як не п'єзо, то тут щось вигоріло. І штук в мене таких вже, напевно, 3-4. Я ще десь знайду, у мене дві є, я просто полишав, вони валяються, вже не працюють. Тут роздовбане, п'єзо не працюють, я замучився, був п'єзо міняти. Різні фірми, не тільки Sturm. І я тут вже подумав, думаю, 180 гривень, краще ще раз так заплатити, купити Dnipro-M і не паритися. Я вже більше року користуюсь цією от газовим пальником. Подивіться, який він просто підвбитий. Ну от просто плотно. Ця штука, як лишилась біла керамічна, так залишилась. Оце їхній підігрів, як ви бачите, він сюди йде. Так що тут все чітко працює, не знаю, вийшла нова модель, як вона себе покаже, не знаю. Ну оця стара працює бомба. По-перше, це не реклама. Я роблю свій лічно відгук. Хто багато переплачує за такі от пальники, газові пальники, так що краще купіть ось такий, якщо є ще в наявності в них такі, бо повиходили нові. І будете мати спокій, чесне слово. Якщо Dnipro-M, якщо хочете зробити огляд, пишіть мені, зробимо на ваш інструмент огляд про те, що в реальному часі. Тому що я не люблю інструмент, наприклад, який там працює 2-3 дні і сказати там, там, там. Ні, є нюанси. А коли він півроку, рік пропрацював, я тоді його беру в руку, я тоді бачу, що з ним не так, що треба доробити і чи він класно працює, чи ні. Ще одне, дивіться. Тут у нас температура горіння цього, ніде не вказано, що я на сайті Епіцентр зайшов, там взагалі характеристик не сказано. В Дніпро-Емі характеристики є. Тут у нас максимальна температура, яку він може нагріти, це 1300 градусів, це досить багато. Нагрівати якісь арматури десь товщиною в палець, він без проблем і більше нагріває. Також він, витрата цього тут палива йде там 94 грама вроді на годину такого балону, якщо в постійному горінні його має стати десь в районі там 4-5 годин. Також напишіть, будь ласка, свої коментарі, хто користується таким, може в когось були випадки, що дуже скоро вийшли з ладу.
Напишіть, мені буде цікаво. Переходьте також на мої другі відео, є плейлисти, де я оглядаю такі інструменти. Кому цікаво пайка, так що там теж є плейлист, саморобки і так далі. В цілому, що хочеться сказати в кінці. Дешево не завжди добре. Так, буває купиш дешево і служить, але частіше всього процентів 70 воно скоріше виходить з ладу. І я зробив висновок, що я ліпше заплачу тих на 100 гривень дорожче і куплю більш краще. Так, Dnipro-M не ідеальна фірма, є в них багато недостатків в інструменті і так далі. Але можна щось з цього вибрати. Так що всім дякую за перегляд. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підтримуйте українське. Слава Україні, слава ЗСУ і всім до наступних відео.